У столиці з-під завалів зруйнованого складу дістали загиблого. Кількість жертв внаслідок масованої атаки по Україні продовжує зростати. У результаті російського удару по Києву 7 містян загинули, щонайменше 20 постраждали. Рятувальні роботи тривають. А це Дніпро. Окупанти скинули ракету на торговельний центр в середмісті. 6 людей загинуло. Відомо про 28 постраждалих. Серед них півторарічна дитина.
Дуже страшно, дуже, хай вони повиздихають, падлюки. Так жалко, там же ж і люди, і все, і вони ж там, це страшне.
У мене дуже злякалася жінка, дитина, закривав їм вуха, ну як. Все воно просто летіло так великим таким роєм ось туди.
Як повідомили в ОВА, дві жінки, які попередньо вважалися зниклими безвісти, вийшли на зв'язок. Рятувальну операцію завершили. У місті пошкоджено 8 адмінбудівель, щонайменше 2 десятки висоток та пологовий будинок.
Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
На момент ворожої атаки у закладі було 12 породіль, ще 4 новонароджених.
До нас теж прийшла війна прямо в наші палати, прямо в пологові зали. Ми чекали на Новий рік. Нові життя прийшли в наш пологовий будинок. Я так думаю, що ми все видержимо і що у нас все буде добре.
Російська ракета повністю знищила приватний будинок в Запоріжжі. На місці колись оселі – будівельний брухт та залишки побуту. Внаслідок удару по місту загинуло 8 людей, щонайменше 13 поранено. Рятувальники продовжують пошуки ще однієї людини.
Ворог у нас наніс близько 10 ракетних ударів, одну ракету вдалося збити. Більше 120 звернень було мешканців щодо саме постраждалих або вікон, або будинку.
В Одесі ракета вщент зруйнувала триповерховий будинок. Поцілили й у висотку. Кілька поверхів зайнялися. Рятувальники приборкали вогонь та евакуювали більше 20 людей. Внаслідок удару по місту загинуло 4 людини. Одна людина загинула, 15 постраждало у Львові. Під час атаки пошкоджено 3 школи, дитячий садочок та приватний будинок.
10 будинків зазнали руйнувань, деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали.
Гатили росіяни й по Харкову. По місту випустили понад 20 ракет. 3 людини загинуло, 13 поранено. Ворог бив по цивільним підприємствам, транспортному депо, медзакладам. Як повідомили в командуванні повітряних сил, це була наймасованіша атака з повітря. Окупанти випустили 158 повітряних цілей. Більшість сили ППО знищили.
Закрили рік депутати Вінницької обласної ради. На сесії звітували про зроблене, передусім про підтримку фронту. Цьогоріч у власність держави саме для потреб військових передано землю, будинки та приміщення, автомобілі та необхідне армії майно. Вдалося виділити втричі більше запланованого і на обласну оборонну програму. У наступному році у пріоритетах.
Безпека і оборона, підтримка Збройних сил України, підтримка громад і забезпечення безпеки на території області, стійкість, тут є декілька таких показників, це безперебійна система підприємств критичної інфраструктури, це заклади освіти, медицини. Турбота – це підтримка і військовослужбовців, і їх сімей, і тих, хто цього потребує.
Депутати внесли корективи і в програму облради, яка була спрямована на розвиток місцевого самоврядування, безпечні та стійкі громади. Тепер на умовах співфінансування підтримуватимуть ініціативи жителів громади щодо закупівлі дронів та військової техніки.
І саме оцих 43 мільйони, які обласна рада сьогодні запропонувала спрямувати обласною військовою адміністрацією на конкурс «Безпечні стійкі громади», дозволять цю суму помножити як мінімум вдвічі і спрямувати на придбання найнеобхіднішого, на придбання того, про що просять наші захисники, наші земляки, що їх посилить, що збереже життя і допоможе нищити ворога. Це і антидронові рушниці, і мобільні лазні пересувні, це і безпілотники. Особливо на цьому наголошує президент України. Ініціатива про мільйон дронів. В принципі, сьогодні обласна рада і громади готові доєднатись до цієї ініціативи і її підтримати.
Це дасть можливість нашій області значно збільшити допомогу Збройним силам України і об'єднати зусилля різних гілок влади, бо лиш згуртувавшись, зможемо вистояти.
Канапки з ікрою, рибою, салати, ну і, звісно ж, мандарини. Скільки цьогоріч вінничанам обійдуться смаколики на новорічний стіл, ми з'ясували у одному із супермаркетів міста. Напередодні Нового року вінничани поспішають на закупи до святкового столу. Що кладуть у кошик? Несезонні овочі взимку дорожчі, але як без них? Високі цінники на прикраси новорічно-різдвяного столу, фрукти та цитрусові. Так, апельсини, мандарини та хурма – середній цінник від 60 до 80 гривень за кілограм. Поштучні ананаси ж цьогоріч від 200 до 600 гривень.
Полюбляємо мандарини, апельсини і ананас, але, мабуть, від ананасу цього року стримаємось трошки. Все зросло гарно в ціні, тому чогось грандіозного не планується. Звичайна вечеря і на цьому все.
Традиційні канапки з червоною рибою та ікрою – задоволення не з дешевих.
Хоча б на Новий рік, щоб було трохи було, і дітям хочеться зробити приємне, і все, то ікру, рибка, але, звісно, що буде все своє, таке колбаси домашні, це все будемо старатися, все таке, щоб було і посмачніше.
На основну страву – риба або м'ясо. Яловичина, свинина, нежирні сорти м'яса – є вибір й готової продукції.
Купують саме найбільше зараз на холодне ножку, рульку. Там ось у нас є такі рулетики зразу завакумовані, тобто з маринадом. Оце саме найкраще беруть. Качку, гуску, індичаче філе, ну тобто багато різного асортименту.
Масштабного святкування вінничани не планують, та все ж святкову вечерю у сімейному колі готуватимуть.
Це планується, звичайно, декілька салатів, фрукти, овочі і ніби все. Такого чогось надзвичайного немає бажання готувати.
Це будуть овочеві салати з руколою, зелені, де буде багато зелені. Також трішки туди ми плануємо в різні салати додати по-різному. Десь це буде риба, можливо, червона, можливо, тунець. А десь ми плануємо по типу прошуто додати. Ось також канапки зробити і, можливо, щось по типу стейку. В принципі, все.
Пару салатів, да. Холодець зваримо, курочку запечемо, ну і все. І домашнє, все, що заготували з літа.
Готуємо олів'є стандартне, класичне, тому що чоловік приїхав з ротації, хоче щось таке, що завжди було на столі вдома, коли ми були з батьками.
Новорічне меню вінничан за опитуванням складатиметься з кількох салатів, канапок, запеченого м'яса, риби та фруктів, а також солодощів та алкоголю. Середній чек від 2000 гривень. В Інституті аграрної економіки підрахували, порівняно з минулим роком до 10% збільшилися витрати на бюджетний варіант святкового столу для родини на чотирьох і складатиме 2879 гривень.
Чаклуни на передову. Вінницькій 120-й бригаді ТРО передали два літальних комплекси, що будуть нищити ворога у радіусі 45 кілометрів.
Два комплекси літальних – це безпілотники літакового типу. Один розвідувальний, другий ударний.
Захисники кажуть, чаклуни мають помітні переваги в небі і коштують у рази дешевше, ніж їхні європейські аналоги.
На чаклунах ми літаємо, коли їх давлять, вони літають далі без навігації, по заданому маршруту, долітають і все окей. Ще жодного, на моїй пам'яті, ще жодного чаклуна не було втрачено, на відміну від тих же мавіків, які сотнями щоденно втрачаються. Аналог чаклуна – це є датський Літачок, який коштує 6 мільйонів.
Ну, цей коштує в 7 разів менше.
8.
В 8 разів менше.
Підсилили 120-ку ще 5 тепловізорами, зарядними станціями та грілками, що вже за кілька днів будуть на лінії зіткнення.
Це все, що ви бачите, все українського виробництва. І чаклуни, і хімічні грілки, до речі, з характеристиками набагато кращими, ніж китайські, тому що вони мають 20 годин можливість тримати тепло при температурі 52 градуса. Китайські аналоги до 10 годин.
Наш депутатський корпус і надалі планує підтримувати наші бригади, які знаходяться там на передовій. Нам дають заявки, і ми допомагаємо у вирішенні їх питань.
У січні нового року Вінницька міська територіальна громада закриватиме нові запити військових.
На даний момент в роботі у нас і системи безпілотних літальних комплексів, і FPV-дрони. І сьогодні ми почули знову ж таки від військових запит на прожектора, які допомагають збивати шахеди, а також на Бандери Power, які допомагають в безперебійності електропостачання, в тому числі цих прожекторів.
Вже отримали допомогу від Вінниці 24 військові частини.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
3 години у бліндажі та різдвяні пісні. Вінницький гурт «Мокоша» подарував різдвяне диво військовим. Вокалістки приїхали до захисників з колядками та щедрівками. Дівчата встигли переспівати усі святкові пісні, які знали на пам'ять.
Плакати від цибулі, а не від біди, яку принесла війна. Так, день у день вже 2 роки себе налаштовують невтомні бджілки. Нарізають, шинкують, пасирують, сушать, перетирають, сортують, пакують, аби синам, чоловікам та братам, які зараз на фронті, було по-домашньому смачно.
Цибульку ми випражуємо, щоб вона була такого золотистого кольору. Коли вона отака пражена, вона в супах, в стравах дуже, виходить, смачна.
Волонтерську кухню облаштували у вінницьких хуторах. Тонни овочів пройшли через невтомні руки десанту.
Десь 10 грам, не більше цієї капусточки. І для того, щоб оцих 10 грам якби вийшло, треба взяти Добре пригощу. От таку. Ну, тут грам 200, напевно, що. Можна вести тонни овочів на передову, а можна возити кілограми грами.
Лише з моркви висушують кілька варіантів. Готова натуральна без барвників суміш на вигляд, як індійська приправа.
Мілка вже фракція, але при розпарюванні воно відчувається, що це є морква.
Годують бійців на передовій, а це десятки різновидів сухих супів, каші з м'ясом та грибами, банош байрактар та кілька варіантів борщу. Ще й перші страви миттєвого приготування. Достатньо висипати в кружку і залити окропом.
Борщок укропський, суп бабусин, далі ячмінний.
Запустили і виробництво сандвічів тривалого зберігання, які хлопці беруть з собою на бойові позиції.
Направляємо хлопцям такі бутерброди, казацький перекус. Да. Підсушуємо хлібчик, який виготовляють у селі Байківка Каліновського району. Він житній, корисний. Сало, м'яско.
Курятину та свинину постачають благодійники. Привозять як сиру продукцію, так і запечену й підкопчену. Пікантну ситну намазку з сала і м'ясні джерки готують самі. І все має зберігатися в окремому холодильнику.
У нас морозильна камера одна, а іноді потрібно заморозити і м'ясні продукти, і ягоди. Вони не мають бути в одній морозильній камері.
Про потребу бджілок дізнались координатори гумштабу. Морозильна камера на волонтерську кухню не забарилась. Саме таки, як треба, каже головна бджілка пані Лариса.
Я дуже задоволена, тому що об'єми в нас ростуть і потрібно де зберігати м'ясо, яке нам люди допомагають, яке ми не встигаємо за один день опрацювати. Що тепер у нас буде окрема така камера для м'ясних сальних продуктів для наших дорогеньких захисників.
Окремо, кажуть волонтерки, тепер будуть зберігати і ягоди для вітамінних коктейлів, які зігрівають бійців.
Передаємо сьогодні чергову таку гуманітарну технічну допомогу нашим бджолам Поділля в рамках співпраці міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу з, так сказати, меншими братами і сестрами, меншими волонтерськими штабами, волонтерськими центрами. В тій кількості, наскільки вони відвантажують і як інтенсивно вони виготовляють нову продукцію, Тої морозильної камери, яка в них є наявна, не вистачає. Ми маємо розуміти, що якби ми на цьому не будемо зупинятися.
А ще шукають в колектив помічниць, адже, щоб закривати потреби захисників, потрібно більше рук. Роботи вистачить на всіх.
Дітлахи, ніби справжні піцейоли, розминають тісто та вивчають майстерні трюки. Найпершим розкачувати тісто у повітрі навчився Теодор. Хлопець розкриває секрет, як це зробити.
Руки отак складуєш і потім підкидуєш. Крутиш і підкидуєш.
Настя уже має досвід. Піцу на майстер-класі робить вдруге.
Я люблю готувати піци і будь-що. Класти начинку, викладати якось там. Ну, не знаю, якось фантазую, там, може, в виді сердечка.
Готують пепероні. За італійським класичним рецептом начинка – томатний соус, салямі, моцарела. Коли все готово, страву відправляють в духовку. Безкоштовно навчити дітей кулінарії – ініціатива переселенки з Харкова Лілії Давиденко. Вона відкрила ресторанчик у Вінниці й займається такою благодійністю.
В такий тяжкий час, що війна, хочеться людей трішки порадувати. Це від щирого серця таку радість їм принести.
На майстер-клас запросили 30 дітей з багатодітних родин та тих, чиї батьки загинули, захищаючи Україну.
В канун новорічних свят хочеться дітям додати якогось такого новорічного свята, щоб їхнє дитинство наповнювалося радостями і щастям.
Культурна спадщина поповнилася українськими голубцями. До нової гастрономічної гордості доклалася й Вінниччина. Страву внесли до національного реєстру після флешмобу. Позмагалися за кращий рецепт одесити з вінничанами. Хто використовував капусту, хто виноградне листя, гичку з буряка. Начинка теж була різною. Пшоно, рис, гречка та навіть картопля. Експертна рада затвердила елемент голубці у національний перелік.